Слава Господу Ісусу! Благословіння всім люблячим Його. І ми майже завершуємо Матвія шістнадцять, другу частину цього розділу. Майже завершуємо розглядати діалог, бесіду Господа Ісуса з Його апостолами. І останні вірші ми розглядаємо реакцію Господа на заклик зберегти себе і відмову від цього, і натомість його пропозиція зустрічна – втратити себе. Що запропонував Петро Господу? Збережи себе. Що натомість запропонував Господь Ісус Петру? Втратити себе. Наскільки це протилежні шляхи? Господь закликає Петра: зречись себе, втрать себе. В той час як Петро: збережи себе, врятуй себе. Ми повинні чітко бачити сатану, який пропонує завжди одне й те ж. Подбай про себе, збережи себе, врятуй себе, подбай, щоб тобі було добре, подбай, щоб не страждати. Але що говорить Господь в Дусі Святому? Він говорить: зречись себе, відмовся і втрать себе. Це призив Господа. Втрать себе і йди за мною. Втрать себе, візьми хрест свій і йди за мною. А тепер давайте ще раз коротко пробіжимося від шістнадцять двадцять чотири і завершимо останнім. Тоді Господь сказав: хто хоче йти за мною, хай зречеться себе. Це перший призив. І хай візьме хрест, і хай йде за мною. Отже, Господь пропонує в цьому віці зректись себе і піти за ним, взяти хрест і піти за ним. Бо якщо ви підете в протилежний бік, Господь відкриває цю думку ясно, широко, ви втратите душу. Бо піти за мною значить втратити її. А хто ради мене втратить її, той її збереже.
І далі він пояснює, бо яка користь, якщо світ здобуде, але поплатиться своєю душою? Тобто не піти за ним, не втратити душу, значить жорстко поплатитися цим. Це серйозно, і це величезна розплата, він поплатиться цим. Відмовитись іти шляхом Господа за ним, значить поплатитися своєю душою життя. І показує, що навіть якщо ти підеш в протилежний бік, і що б ти не здобув, це втратно. Є один шлях – шлях надбання, шлях здобуття. Це мій шлях, шлях зречення себе в цьому віці. Щоби щось здобути, іншого шляху немає. А щоби здобути нагороду і радість з Господом в наступному віці, це єдиний шлях. І він говорить, якщо ти не підеш, ти поплатишся душою життя. А якщо ти не послідуєш і не втратиш себе, то ти не зможеш викупити цю нерозумність. Ти не зможеш викупити душу життя незалежно ні від чого, що б ти не здобув, або ти не зможеш внести викуп. Ти втратиш душу життя, і ти не внесеш викуп. Це шістнадцять двадцять шість. І знову, і знову, бо, бо прийде Син Людський. Він підсумовує, він сказав, шлях його, зречись себе, втрать душу, візьми хрест, не шукай в цьому віці нічого в цьому світі, відмовся, так як ти нічого не зможеш внести після того, якщо не послідуєш за мною, і це буде суцільна втратна, втрата і втратно. І тепер підсумовує, бо прийде Син Людський. Коли він іде, він закликає, ідіть за мною. А в цьому випадку він робить висновок і підсумок, бо Син Людський прийде, прийде в славі. Пройшовши свій шлях, він утвердив шлях в славу.
Чому він прийде в славі, а не в позорі, не в ганьбі? Тому що він втратив себе ради сердечного задуму Отця. І він прийде невдовзі після того, як довершить все необхідне, що доручив йому Отець і що записане в звитку, який йому був даний, і, стоячи на престолі, він довершує справи, доручені йому Отцем. А після, як довершить, говорить, Син людський прийде знову, прийде в славі. Два приходи Господа Ісуса Христа. Перший приход, прихід тихо, непомітно, я би сказав, нікчемно, опинившись в презирстві, в ганьбі, в злиднях, в відкиданні, в хулі, в протистоянні, в ударах, в зневагах і в кінці вбивство. Це його життя. Хотіли б ви прожити таке життя? Ось його життя. Він так прожив, помер і воскрес. Після чого вознісся, увійшовши в славу. Увійшов в славу і довгий час перебуває в славі на престолі, а на землі проповідується його ім'я і призив прийняти його і піти за ним його шляхом. Той, хто не піде, він не зможе прийти в славі. Той, хто піде, прийде в славі разом з ним. Який шлях входу в славу? Іти за ним. Зречись себе, візьми хрест і йди за ним. Це шлях, який веде тебе в славу. Якщо ти утверджуєш себе, це шлях, який веде тебе до ганьби, до позору, до безчестя і до розплати. Якщо ти утверджуєш сина, зрікаючись себе, це шлях або дорога в славу.
Це вузька дорога. Вузька дорога обмежує тебе від усього, що можна утвердити в цьому віці для себе. Але Господь говорить, що коли ти підеш і втратиш це утвердження, коли я повернусь, ти її знайдеш. Що ми робимо ради нього? Ми, ми не втрачаємо себе в абсолюті. Ми не втрачаємо насолоду, задоволення і все, що приносить нам приємність. Ми не, не втрачаємо це. А що? Ми відтерміновуємо цей час, відтерміновуємо цей період. Господь не пропонує пожертвувати цим для нього. Він пропонує тільки відтермінувати час вашого задоволення і насолодження. Ти можеш мати це зараз, але Господь говорить, якщо ти зараз захочеш, ти втратиш, коли я повернусь. Якщо ти відмовишся зараз, як і я відмовився, і проживеш своє життя, як я прожив, розп'ятим життям, ти відтермінуєш час твого блаженства, радості, насолодження і задоволення. І це почнеться, коли я повернусь. І тут він говорить, бо прийде Син людський. Якщо ти здобудеш весь світ, ти не уникнеш, Син людський повернеться. Якщо ти підеш за розвагами і задоволеннями, це не все. Це не закінчиться так, бо прийде Син людський. Якщо ти захочеш утверджувати себе і не захочеш втрачати себе, і будеш вважати, що так чи інакше зможеш якимось чином вирішити це питання викупом, обміном, це не станеться, ти втратиш все. Коли син повернеться, ти втратиш все, і ти будеш підведений під суд, щоб він утвердив дійсний образ речей щодо тебе, суд і вирок.
Виправдальний чи засуджуючий, звинувачувальний, щоби потім розплатитися, якщо ти не будеш виправданий на суді. Чому? Тому що, підводячи підсумок, він говорить: Син людський прийде в славі. Він прийде в славі свого Отця. Він ради Отця пожертвував своїм життям, першим життям до першої смерті, і прийде в славі свого Отця. Отже, Отець дає славу йому за пожертвування свого життя ради нього. Христос дає славу своїм послідовникам за пожертвування свого життя ради нього. І Він говорить, коли Син людський прийде в славі свого Отця зі своїми ангелами, тоді віддасть кожному згідно його діл. Син людський прийде. Як би ти не прожив, як би ти не прожила, яким шляхом ти би не пішла чи не пішов, Син людський повернеться і віддасть. Він повернеться в славі, і коли слава буде утверджена на землі, в його другому приході, це станеться перед престолом слави. Матвія двадцять п'ять, один, тридцять один. Матвія в цьому розділі показує, що він прийде і встановить престол слави своєї. І там здійснить суд перед невіруючими або невіруючих вівців і козлів. Але син говорить, що коли він прийде, він віддасть кожному згідно його діл. В цьому випадку ми бачимо, як він віддає вівцям. А де віддача святим, вірним і невірним? Друге Коринфянам п'ять десять. Там говориться, що всім нам належить прибути на судовий процес перед судним престолом Христа, щоби кожен, кожен дав звіт щодо того, що він робив в тілі, добре чи лихе. Таким чином, всім нам, всім нам необхідно прибути.
Ви торкаєтесь цього питання, що всім нам потрібно спочатку прибути на судовий процес, а вже потім на блаженний бенкет. Судовий процес буде раніше бенкету, брачного, брачної вечері, тому що цей судовий процес повинен утвердити це питання. Чи зрікся ти і взяв хрест свій і пішов за Христом, чи відмовився і пішов в цьому світі щось здобувати і утверджувати себе? На цьому судовому процесі будуть вироки, і вони будуть виправдальними і будуть засуджуючими. Після чого Господь говорить: візьміть його і викиньте його в темряву зовнішню. Він негідний увійти в славу. Отже, він прийде в славі, щоб ввести в славу і інших. А кого? Тих, хто пішов, як він, і тих, хто прожив, як він. І він утверджує, що коли повернеться, віддасть. Віддасть кожному. Ви чуєте? Тобі, сестра, буде віддано за твоє життя. І тобі, брат, також. І мені, і кожному із нас, він говорить, я віддам кожному. І як я говорив минулого разу, це персональна справа. І індивідуальна, і ніхто не може її перерахувати на чий-небудь рахунок. Відповідатиме кожен індивідуально. Думати, що на цьому суді знайдуть злочинця, який відповідатиме за моє негідне життя, абсурд і помутніння. Це персональна відповідальність і віддача кожному. Що означає віддати? Ввести в славу або позбавити її. Суд вирішуватиме цю справу. Кожен, кожен віруючий, включно з апостолами, бо апостол Павло включає і себе, він говорить, повинен прийти туди. І кожен, прийшовши туди, почує Добрий вірний раб, війди в радість пана. Або злий, лукавий і негідний раб, відійди, візьміть його і викиньте його в темряву зовнішню. Хтось щось почує. І хтось із нас почує, можливо, і такі, і такі слова. Хтось почує добрий, війди в славу, а хтось почує злий, лукавий, відійди. Твоя доля – це не слава. А чому? Тому що ти не пішов за мною, і ти не утверджував мою славу, коли жив в тілі в період, доки я повертався, доки чекав мене. Ти не утверджував цього. І так як ти цього не утверджував, то і я не можу утвердити твоє ім'я перед престолом і перед Отцем, і не можу дати тобі пільги, не можу дати тобі слави. Не можу допустити, щоб ти увійшов в славу. Кожен отримає своє. І підсумовуючи все, весь контекст, або ми зрікаємося себе і слідуємо, втрачаючи душу і відмовляючись себе, або шукаємо в цьому віці те, що не будує, шукаємо те, що приносить нам, а не Христу. І в кінцевому результаті поплатимось і за одне, і за друге. Виплата на цьому суді буде вичерпна і повна. І Господь говорить, що я прийду зі своїми ангелами в славі Отця, і я віддам. І після цієї віддачі наступить новий вік, вік блаженства для одних, де не буде більше болю, сліз, смутку, плачу. Не буде більше. А для інших доля, плач і скрежет зубів. Довго, довго, аж поки не виплатить все, що завинив перед сином. Довго. Ось його заключне слово. Бо, бо, бо. І останнє бо прийде син людський і віддасть. Ось чому до цього необхідно віднестися серйозно, цілісно і скрупульозно. Він близько, він повертається, він віддасть.
Ідіть за ним, і ви не втратите свою душу. Втратьте її зараз, щоби її здобути, коли він повернеться, і він утвердить вашу славу, і ви розділите його блаженство, і не буде більше смутку, плачу і болю. Перше минуло. І більше ніколи не повернеться. Нехай кожен із нас визначиться і утвердить свій вибір, або йти за ним, або йти і утверджувати себе. Це ваш вибір. Я благословляю його, щоб він був достойний і щоб ви обов'язково було винагороджені ним, коли він повернеться в славі, і після цього суду отримали нагороду і долю в тисячолітньому славному царстві. Амінь.